Коли обирається кастомна розробка, а коли обирається low-code, no-code розробка?
Якщо ми будемо дивитися на це очами клієнта та його бюджетом, то no-code, звичайно, використовується для того, щоб не е, брати розробників, да, тому що, ну, насправді розробник, він коштує дуже багато, да, тобто ця, ця година розробника, вона коштує багато, багато і, е, звичайно, вони пишуть багато коду, і це, як кажуть, перемножити rate на усі години, які вони там заестімейтять, а вони ж там заестімейтять X, а робити будуть три ікс по часу. Тому можна обрати no-code платформу, щоб швидко отримати якийсь результат. Тут ще я хочу додати, ось коли кажуть, що там no-code, low-code або кастомна розробка, no-code присутній завжди. Тобто він там десь під капотом, під, під цими блоками H T M L та інше, там є якийсь код, якісь є певні алгоритми. Але, як то кажуть, властивість no-code в тому, що він такий, знаєш, більш орієнтований на користувачів, які не, не вміють програмувати. Да, чому назвали, що no-code? Воно скільки не те, що, ну, немає коду, скільки те, що не треба вміти програмувати.